Завершився перший місяць опалювального сезону. На днях більшість українців отримують перші платіжки за опалення і газ. Враховуючи скрутну економічну ситуацію, влада міста звертається до тернополян, хто не може самостійно сплатити за комунальні послуги, оформляти субсидію.
Я ще раз закликаю всіх тернополян максимально скористатися своїм правом, тому що це не тільки можливість отримати субсидії, це можливість розрахуватися за теплопостачання. В свою чергу це буде можливість теплопостачального підприємства розрахуватися за газ і забезпечити нормальне проведення опалювального сезону. На сьогоднішній день своїм правом на отримання субсидій в Тернополі вже скористувалися більше тисяч, більше сорока тисяч сімей. Зараз з початком сезону наплив людей збільшується. Кожного дня приходить не менше ста людей управління соціальної політики, які подають свої заявки.
Крім того, у Тернополі роблять все необхідне, аби зекономити. Продовжує діяти програма термомодернізації житлового фонду. Цього місяця розпочнуть встановлювати лічильники тепла у будинках тернополян. Оновлюють комунікації, утепляють та запускають нові котельні на альтернативному паливі. Завдяки заходам енергозбереження вдається суттєво економити у школах та лікарнях міста.
На жаль, органи місцевого самоврядування не мають сьогодні впливу на формування тарифів. Тарифи на теплопостачання встановлює Національна комісія на рівні Києва. І вони піднялися в основному тільки за рахунок підняття ціни на газ і на електроенергію. Тому єдиним, єдиним шляхом, який сьогодні можемо допомогти тернополянам, це дати можливість максимально ефективно споживати енергію, зменшити споживання цієї енергії і ефективно її використовувати. Для цього в Тернополі триває програма термомодернізації, яка передбачає утеплення фасадів будинків, встановлення І Т П, заміна вікон в місцях загального користування. Крім того, це встановлення лічильників тепла побудинкових. Вважаю, що це буде ще одна допомога, тому що люди будуть платити за фактично спожите тепло, за те тепло, яке зайшло в будинок. Це буде стимулювати їх ефективно використовувати тепло і заощаджувати все в під'їзді, все в квартирі. Це буде стимулювати краще працювати теплопостачальне підприємство, тому що лічильник тепла на вході в будинок покаже, скільки тепла зайшло реально. Якщо будуть якісь втрати по дорозі, це будуть проблеми теплопостачального підприємства, і люди вже не будуть платити, за, якщо гріється не будинок, якщо прогрівається асфальт або дорога. І третє – це встановлення індивідуальних теплових пунктів по будинках. Ми маємо дуже добрий приклад на одному з багатоквартирних будинків, коли минулого року в жовтні ми встановили І Т П на сто вісімдесятиквартирний будинок. Люди заплатили в середньому, взяли участь в проєкті сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків дав міський бюджет, тридцять відсотків дали мешканці. Для мешканців це вийшло менше як сто тисяч на весь будинок на всіх. Це з розрахунку тридцять гривень за метр квадратний люди заплатили. Економія людей склала сорок три гривні за метр квадратний. Тобто за один сезон люди зекономили ті витрати, які вони вклали на придбання І Т П. І поряд з тим мали постійно цілодобову гарячу воду, якісне теплопостачання.
Тернопіль першим розпочав опалювальний сезон цього року, а за висновками фахівців Світового банку, наше місто є одним з передових за темпами запровадження енергоефективних та енергоощадних технологій.